Доброго дня, це «Окрема думка». Сьогодні наш гість Євген Марчук, екс-прем'єр-міністр України, екс-голова СБУ, екс-міністр оборони і ще великий список. Зупинимося на цьому. Євгене Кириловичу, вітаю вас.
Доброго дня.
Євгене Кириловичу, кілька днів тому ви заявили, що в ці дні Україна переживає найкритичніші дні за всю історію незалежності, що ситуація переходить до другої фази спецоперації, яку проводить Росія відносно України, і що ця фаза набагато небезпечніша, ніж кримська фаза. Чи ця друга фаза вже розпочалася і наскільки довго вона продовжиться, наскільки ефективно реагує Служба безпеки, військові і так далі?
Знаєте, коли я це сказав, то дехто навіть закидав, що я ніби сказав, що почнеться війна. Я мав на увазі трохи інше. Тому що якраз саме в ці дні, окрім того, що була оприлюднена інформація розвідувальних служб Сполучених Штатів, відбувалося дві важливих внутрішніх події, на які були націлені силові акції Росії по залякуванню. Це з'їзд партії регіонів і Курултай. Росія, як держава, яка проводить таку складну операцію, багатоходову, вони враховували все. І я не виключав, що ці такі погрози біля наших кордонів, вони були в тому числі і націлені на з'їзд партії регіонів і на Курултай. Ми знаємо, хто був присутній на Курултаї і які відбувалися процеси в самій партії регіонів і на з'їзді її. І крім того, фізично були дані, які оприлюднені були, про те, що найвища була концентрація в той день, коли я про це говорив, військових структур Росії біля України. І найсуттєвіший момент, на який багато хто не звернув уваги, був підтягнутий польовий госпіталь близько до кордонів з Україною. Такі речі для розваги навіть високе політичне керівництво воно не робить. Ну, але, слава Богу, що всі зусилля, які були задіяні і внутрішньополітичні, і зовнішньополітичні, ну, в тому числі і заяви провідних гравців світового рівня, я маю на увазі і НАТО, і особливо Сполучені Штати Америки. Ну і все-таки, так як пройшли особливо Курултай, я думаю, що все це в цілому призупинило так, розгортання другої фази. Але друга фаза буде, це, ну, як я бачу, це буде не фізичне вторгнення великих військових груп на територію України. Це буде розгойдування, розхитування, особливо на даний момент для них дуже важливий Херсон.
тому що це комунікації всі на Крим, життєзабезпечення. Ну, ясна річ, Донбас, обидві області, плюс Харків. І ми бачимо, що від цієї технології російська машина не відмовилася, навпаки. Вона нарощує це все. І коли вже наші військові зробили висновки з кримської трагедії, в тому смислі, як можна було, а можна було, якби своєчасно були вжиті всі заходи, заблокувати вторгнення в Крим, то зараз вже повторення такого варіанту навряд чи буде. Зараз буде інфільтрація п'ятої колони і активізація п'ятої колони, яка у нас є, яка, до речі, досить добре проявилася. І того, що ми називаємо там тітушки, а по суті це не просто громадяни Росії, які великими групами в вигляді туристів, ну, їх називають туристи Путіна, які інфільтруються на територію України в цих гарячих регіонах, які організовані, знають, що і як робити, як заводити натовп, як диригувати, для того, щоб забезпечити нібито таку, ну, офіційну чи псевдоправову підставу для того, щоб знову поставити питання, як це поставлено по Криму. Я не знаю, чи глядачі пам'ятають, в Херсоні декілька разів, в Херсоні декілька разів було намагання, комуністи внесли пропозицію в обласну раду. Декілька разів намагалась на засіданні обласної ради винести рішення приблизно таке ж саме, як і по Криму.
От вже не кажучи про Одесу і про Харків. Дивіться, вчора в Харкові відбувся з'їзд, який фактично проголосив організацію нового громадського руху за створення Південно-Східної Федеративної Республіки у складі України. Рух називається «Юго-Восток». На цьому з'їзді виступав некий Долгов, і от що він сказав. Будь ласка, подивимося пряму мову.
Референдум! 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 Они называют нас сепаратистами. Но я хочу сказать, что они даже не знают слов, что такое сепаратизм. Сепаратизм – это отделение. А мы говорим о воссоединении Украины с остальной Россией. И не случайно самая частая, самая громкая и самая популярная речевка на наших митингах – это Россия. Мы надеемся на помощь России, братского российского народа.
Россия! Россия! Россия!
Ну от те, що ми бачимо, це якраз реалізація російського сценарію сепаратистського.
Це те, про що я кажу, що це роблять не просто собі громадяни, які раптом вирішили весною, куди б це піти, і зібралися в Харкові оце прокричати. Це видно з неозброєним оком.
Але Ми це спостерігаємо. І у суспільства є враження, що Служба безпеки теж за цим спостерігає і діє недостатньо ефективно. У нас лишається одна хвилинка до ефіру. Ми зараз почнемо про це говорити. І ні, наскільки ефективно діє Служба безпеки, спостерігаючи за такими речами?
Ви знаєте, коли ми ставимо так питання, ми думаємо, що Служба безпеки сьогодні – це 100% Служба безпеки, яка стояла на сторожі безпеки України. Вона була демонтована і розрушена попередньою командою. Я це знаю достовірно. Згадаємо хоча б, хто очолювали Службу безпеки при Януковичі, які це професіонали, звідки вони, і якого вони походження, і що вони відстоювали.
Російські офіцери.
Тому нове керівництво Служби безпеки зустрілося з дуже колосальними проблемами, не кажучи вже деморалізації в зв'язку з тим, що деякі підрозділи Служби безпеки брали участь в тому всьому, що було пов'язано з трагедією на Майдані. Зараз іде розслідування. І з другого боку, навіть появився, ну так, людський страх на Сході особливо, тому що вони побачили, що відбулося в Криму з працівниками Служби безпеки. Тому Служба безпеки сьогодні тільки починає розгортати. Ну, вже видно, десь в межах одного місяця видно, що вже починаються конкретні заходи по протидії.
Про те, наскільки ефективно працює Служба безпеки України в умовах сепаратистських рухів на Південному Сході, ми продовжимо розмову з Євгеном Марчуком за кілька хвилин. Дочекайтеся, будь ласка. Євген Marchuk, екс-прем'єр-міністр та екс-голова СБУ, є гостем «Окремої думки». Ми говоримо про те, наскільки ефективно діє Служба безпеки в ситуації, коли Росія розігрує сценарій сепаратистських рухів. Оці сепаратистські мітинги проросійські відбуваються не тільки в Харкові чи в Донецьку, особливо, мені здається, масово це зараз відбувається в Одесі. Ми зараз покажемо відео, уривок з Одеси. Ось це відео. Значить, мітинги багатотисячні. Одеса – русский город, город русской славы, російські прапори несуть. Вчора сайт міста Одеси, який називається 048 UA, надрукував статтю, яка називається «Кто раскачивает Одессу?». Ось цитата з цієї статті. По нашей информации, прямыми спонсорами сепаратистского движения в Одессе выступают фонды Россотрудничества и благотворительный фонд «Русский мир».
Непосредственно деньги поступают сюда через счета УПЦ Московского патриархата и Российское генконсульство. В ряде вузов Одессы официально действуют структуры русского мира. Идеи сепаратизма в Одессе представляют три человека. Три человека. Это депутат Горсовета от партии Родины Александр Васильев, депутат-регионал Верховного Совета Сергей Кивалов и активист украинского выбора Егор Кваснюк. В своих заметках на сайте украинского выбора активист Егор Кваснюк пишет: «Пора начинать референдум по выведению Западной Украины из состава Украины как таковой». Отже, тут є, ну, явно теж сепаратистські антидержавні так, мотиви. І виходить, що СБУ не контролювала роками не тільки маргінальні рухи в Одесі чи в Криму, так, які фінансувалися з Росії, але СБУ не контролювало політичні сили парламентські, які роками були при владі, які завели в воєнну доктрину речення про те, що в Росії не, в Україні немає загроз територіальних, так, які нав'язали позаблоковий статус, які не дозволили вступити в НАТО України. Чи можна створити якийсь механізм, щоб надалі Служба безпеки контролювала? Нехай це будуть парламентські сили, але контролювати також їхню антидержавну діяльність і їхнє фінансування. Може бути таке надалі?
Звичайно, може, і я переконаний, що зараз багато чого вже і робиться, але відновлювати структуру, яка, по суті, була зорієнтована не на захист українських інтересів, це досить непросто. Тим більше, знаєте, є такий професійний вид діяльності, який називається контррозвідувальний режим. Він не пов'язаний з порушенням прав людини. Але в Службі безпеки, особливо в контррозвідки, є посилений контррозвідувальний режим. Це передбачає, окрім всіх інших заходів, які служба проводить, передбачає ще і переключення свідомості громадян на допомогу будь-кому, чи МВС, чи Службі безпеки, будь-які підозрілі чи ну, відкриті якісь приготування щодо загрози національній безпеці, просто сепаратистських, щоб люди не соромилися того, що називається «ой, доносительство». Та яке в чорта доносительство? В Швейцарії Попробуйте ви, сусід, якщо ви не, ну, зрубали дерево, не отримавши там дозволу відповідних державних структур.
Захист держави.
Через півгодини до тебе приїдуть спеціалісти і будуть тобі пред'являти претензії, чому ти не погодив з державою. Ну, це такого загального характеру. А що стосується контролю взагалі за політикою, за політичними такими, І парламентськими, і навіть позапарламентськими, тому що деякі зараз вони не в парламенті, але вони, по суті, ведуть антидержавну діяльність.
парламентськими силами.
Це проблема складніша. Чому? Наше суспільство не привикло до цього, що спецслужба має контролювати деякі види політичної діяльності, які або на межі антидержавні, або вже приховані антидержавні. До цього нам ще треба буде дійти, тому що, в принципі, Служби безпеки, навіть по там її внутрішнім інструкціям і по закону, вона не може вести контррозвідувальну роботу в парламенті. От може це нас навчить переглянути закон про Службу безпеки і посилити його суттєво, маючи вже досить гіркий досвід. Причому дуже багато є конкретних таких пропозицій, які базуються вже на втратах. Тільки один Крим проаналізувати, і там як мінімум 5 доповнень до закону про Службу безпеки.
І хто брав в цьому участь?
Тому зараз дійсно для Служби безпеки дуже серйозні випробування. Ну, тут, знаєте, можна було б ще сказати, адже в парламенті був і є комітет парламентський з питань оборони і національної безпеки. Які його ініціативи в цей кризовий момент були щодо законодавчого посилення законодавчого протидії сепаратизму? Це не може служба нав'язувати. Є ж і парламентська відповідальність щодо боротьби з антидержавними різного роду проявами. Тим більше, що Росія – це дуже серйозний партнер в лапках. Це опонент дуже вишколений, забезпечений всіма механізмами, які необхідні. І от те, що зараз вони проводять, це, знаєте, в стратегічному плані це звучить так. Це відрізати Україну від моря і зробити Україну не морською державою. Ви собі навіть не можете зараз уявити, які це колосальні економічні втрати.
Тобто йдеться про Одесу також і все.
Я навіть не кажу там про літні відпочинки. Це колосальні втрати, вже виходячи навіть з того, що, ну, Крим де-факто вже не контролюється Україною. Тому розхитування Одеси – це не тільки тому, що це там курортне місто, там великої такої вже дуже промисловості немає, як, наприклад, на Донбасі, але розхитують Одесу і Херсон. Саме, ну, Миколаїв це ще раніше там робилося. Саме тому, що відрізати від моря, Крим вони вважають, вирішили. Тепер Херсон, Миколаїв, Одеса і все, Україна не морська держава. Це катастрофа для майбутнього всього нашого морського і океанського флоту.
Ми продовжимо розмову. Я би все ж таки ще хотіла повернутися до того, чи треба міняти законодавство і чи повинна мати право СБУ контролювати діяльність парламентських партій. В наступній студії ми поговоримо з Євгеном Марчуком. Про це, будь ласка, дочекайтеся кілька хвилин, і ми повертаємося.
Євген Марчук, гість програми «Окрема думка». Ми продовжуємо говорити про безпекову політику. Ми закінчили розмову нашу на тому, що оцей контроль Служби безпеки за парламентськими політичними силами, які якраз найбільшими шкідниками є, так, говорячи сталінською <laughs> мовою. І, власне, от найбільша небезпека того, що оцей інструмент контролю може бути використаний як інструмент політичної розправи. Тобто треба, очевидно, так, прийняти якесь законодавство, яке би давало можливість контролювати, але не використовувати це як інструмент політичної розправи.
Для цього світ придумав інструменти досить дієві, навіть в таких федеративних могутніх державах, чи як то Німеччина, чи Сполучені Штати. Для цього є відповідні механізми. Перш за все, я думаю, я впевнений, що ці потрясіння, які пережила вся наша громада, взагалі суспільство, вони мають трохи розвіяти такі уявлення, що світ дуже до нас благо такий, добре всі до нас ставляться, і ми такі, значить, забезпечені мирними всякими захистами і так далі. А з другого боку, це, я думаю, і розчистить в хорошому смислі дорогу до прийняття або навіть радикальних змін, доповнень до законів оборонно-безпекового сектору. І закон про оборону, закон про основи національної безпеки. Я це все проводив в парламенті, тому добре пам'ятаю. Закон про Збройні сили, закон про державний кордон. Все після цього, що відбулося з Кримом і що відбувається зараз у нас на кордоні з Росією, все це зараз засвідчило, що ці всі законодавчі нормативи, закони, вони потребують радикальних змін і доповнень. А для того, щоб не було помсти, одна сила перемогла іншу і почала, використовуючи ці механізми, є, по-перше, парламентський контроль, але ну, він відпрацьований через і парламент безпосередньо як орган, і через відповідний комітет з питань оборони і національної безпеки. З другого боку, яка парламентський, да. Ну, є ще структури в деяких державах, це спеціальний прокурор, який вибір якого і термін якого перебування на посаді не співпадає з політичними циклами. Тобто, ну, як у нас, наприклад, голова Рахункової палати там і інші. Тобто 4 чи там 5 років, а він обирається на півтори, а то і на два терміни, незалежно від того, хто переможе.
Тобто це прокурор, який відповідає саме за безпекові речі, так?
Він відповідає за наглядом, за дотриманням законів в оборонно-безпековій сфері.
У нас це буде не просто ввести, тому що зразу ж буде політизація, хто це, чи це наші, чи це не наші, ну, примітивізованою такою логікою, якщо керуватися.
Ну,
Але я абсолютно переконаний, що це відбудеться невідворотньо, тому що ну, втрати серйозні дуже, потрясіння дуже серйозні, уроки надзвичайно серйозні. Як кажуть тут, ну, при всіх негативах, але є дуже серйозні позитиви. Нарешті і наша вся еліта, вся, я маю на увазі. По-перше, добре побачила, хто п'ята колона в країні. Не треба Служба безпеки, щоб зробити висновок. Хто в країні, яка політична партія де-факто чи партії де-факто працювали практично на користь агресора.
А у вас немає відчуття, що три чверті парламенту працювали на іншу країну?
Ну тут, знаєте, парламент, який сьогодні, структура нинішнього парламенту, він же формувався ще при Януковичі, ми знаємо, як це все відбувалося. Тому без парламентських виборів, без оновлення парламенту буде важко зробити те, про що я сказав. Тому що навіть при всьому тому, що Партія регіонів потерпіла крах, і вона там зараз розколона і так далі. Ні, це ілюзія. Потрібен абсолютно новий парламент з людей, які відчули оці потрясіння. Партія регіонів, вони просто перелякалися, ну, зрозуміючи, що вони можуть відповідати і юридично, і політично, і в історичному смислі. Тому просто деякі засіли на дно, але в них нічого не помінялося. От Ківалов, да, там зараз в Одесі хороводить, да, а це яка партія? Це ж партія регіонів.
Так, це партія регіонів, так.
Да? Тому вибори, вибори і ще раз вибори. Я маю на увазі парламентські вибори, але щоб виборці вже також не слухали всяким обіцянкам, а аналізували.
Ну, будемо сподіватися, що зріліше суспільство стало набагато.
І будемо сподіватися, нарешті це має розбудити.
Євгене Кириловичу, ви почали говорити про зміни в законодавство. От ви казали про воєнну доктрину, так? Але в воєнній доктрині було в нас записано, що перспектива вступу в НАТО.
Так, я знаю. Так.
Коли це змінилося? Давайте згадаємо.
Згадаємо, оскільки я цим займався як секретар Ради національної безпеки і оборони, і я проводив якраз в парламенті закон про основи національної безпеки України. І в закон була введена формула. Україна з метою забезпечення національної безпеки може, з метою не просто, а з метою забезпечення власної національної безпеки приєднуватися до військово-політичних блоків, кома, зокрема Північно-Атлантичного альянсу. Ця формула була. Відповідно до цієї формули, Була розроблена і затверджена президентом Кучмою воєнна доктрина. Тобто то закон, то парламентський документ, воєнна доктрина – це президентський документ.
Парламент голосує. Так.
І в воєнній доктрині, відповідно до цього закону, також була записана точно така формула. Але потім, після Стамбульського саміту, я брав в ньому також участь, Стамбульського саміту НАТО, коли було видно, що Україна вже дуже близько до ПДЧ, коли десь через тижнів 2-3 президент Леонід Данилович Кучма десь на 1-2 дні разом з Володимиром Путіним пропадають з поля зору преси на Азовському морі. І потім, приїхавши звідти, він дає команду негайно виключити з воєнної доктрини формулу про співпрацю з НАТО з метою вступу в майбутньому.
А коли було дописано це, що Україна не має загроз територіальних? Це пізніше було, чи воно відразу?
Ну, це вже закон, це вже закон. Ну, розумієте, ця формула
Про основи національної безпеки, так?
національної безпеки, да. Розумієте, ця формула, вона не найстрашніша. Немає загроз, в принципі, кожна держава.
Ну це ж саме це дало нам підставу бути позаблоковою країною.
Якщо не це тільки Ізраїль. Ні, це тут не обов'язково. Тому що майже кожна європейська держава, вона не пише, що в неї є загрози. Тобто демократичний світ, за врахуванням міжнародно-правових норм, які забезпечують безпеку, передбачає, що не треба в документи записувати, що в тебе є ворог. Я не пам'ятаю, здається, в Ізраїлі там своя історія цього питання.
Отже, тема НАТО зникла із воєнної доктрини при Кучмі, і потім...
А головне інше. Потім, да, а закон залишився, що цікаво.
Угу.
Але вже потім, коли до влади прийшла команда Януковича, вона не тільки з воєнної доктрини, ну, воно вже було вилучено, але вона через парламент вилучила це і із закону про основи національної безпеки. Оце відповідь на позаблоковий статус.
Зрозуміло. Так.
Ми де-факто були до агресії Росії, ми були в позаблоковому статусі. Ось ціна цього позаблокового статусу. Якби Україна навіть була в режимі ПДЧ, план дій щодо членства, це ще не членство, я сумніваюся, що Росія б ризикнула б піти так нахабно в воєнною версією і на Крим, і взагалі стягнути до України такі гігантські військові з'єднання.
Дякую, Євгену Кириловичу. Євген Марчук, екс-прем'єр-міністр, екс-міністр оборони та екс-голова СБУ, був гостем «Окремої думки». Тримайтеся, всього найкращого.